Якщо ви перебуваєте в стані постійного стресу, або нервуєте, або відчуваєте тривожність, відчуваєте поколювання, спазми, судоми на кінцівках, вам важко ввечері заснути, не дивлячись на фізичне або психоемоційне навантаження, тоді рекомендуємо до вашого раціону додати магній. Магній може бути у вигляді порошку або у вигляді капсул. Добова доза магнію для раціону людини профілактично становить 400 мг на добу, бажано в другій половині дня. Якщо людині некомфортно приймати капсули, тоді можна взяти магній, який має приємний солодкуватий смак, висипаючи його на язик та запиваючи достатньою кількістю рідини. Або можна вживати у вигляді капсул по одній капсулі один раз на день. Зараз я вам покажу, як виглядає магній порошковий, дуже зручний в використанні, можна брати з собою в дорогу, один пакетик на добу. Це є добова доза для організму людини.